Дивіться, яку красоту вигодувала і знищили. Так одне, а тут є другеньке. Отам, бачите, внизу.
Ай-яй-яй. Ось так Софія Комарова зі сльозами на очах описує той день, коли знайшла двох своїх улюбленців без ознак життя. Жінка більше п'яти років проживає у Тучинському геріатричному пансіонаті. Кілька років тому вона разом із іншими пенсіонерами прихистили чотирилапих друзів, яких підкинули під воротами пансіонату. Відтоді на його території песики і проживали, їм поставили будки, а кілька місяців тому запросили мобільну ветклініку, щоб привити улюбленців.
От дивіться, документ. Стерилізовані, всі прививки зроблені в собак. Ніякої вони тут шкоди не робили. Отак. Але такі люди кругом знаходяться, і добрі, і погані люди. От почитайте оцю бумагу. Тут такий один у нас живе, предупреждає, пише.
Відкорм собак заборонений. Вб'ю. Такий лист Софія знайшла напередодні трагедії. Жінка припускає, та людина, яка це написала, і вбила улюбленців пенсіонерів. Тепер їх лишилось тільки троє. Втім, пенсіонери бояться, що зловмисник може спробувати ще раз зазіхнути на життя собак.
Було їх п'ять штук, осталась одна. От з тих, що вона стерилізувала, але осталась одна от эта чорненька. Всіх четверо потруїли. Ці двоє лишились, один якийсь знайшли на смітнику, вивезли, вспіли вивезти, а цих не вспіли вивезти, щоб скрити їм е, сліди свої. І ето, а одного знайшли коло сільської ради, вже біг в агонії, що то отравлена собака, вона біжить, не дивиться, куди вона біжить. Таке.
Одразу після того, як трапилась ця ситуація, зоозахисниця зателефонувала старості Тучина Валентину Систуку, який і повідомив про те, що сталося правоохоронців. Відтак нині проводиться перевірка, за результатами якої буде прийнято відповідне рішення.
Я, не маючи таких повноважень, сам туди їхати. Визвав працівників поліції, і ми поїхали пересвідчитися, чи це є правда. Приїхавши на місце, значить, на територію цього центру, який знаходиться по вулиці Шевченка, вісім, ми убедилися дійсно, що є загинувші собачки. Старенькі люди, які там жили на цій території, вони їх за ними ухажували, за ними ходили за дітьми. І вони потихеньку розмножились. От. І я рахую, що це собачки іменно цього геріатричного центру. Тому що вони там на території жили, харчувалися, ходили,
Як розповіла нам зоозахисниця Алла Лосік, допомагати пенсіонерам геріатричного центру вони почали із жовтня дві тисячі двадцять третього року. Втім, робили це не публічно, бо, за словами пенсіонерів, керівництво закладу не було в захваті від перебування тварин на території пансіонату.
Ми постійно на контакті з пані Комаровою, допомагаємо їм там кормами, підвозили, але ми це не афішуємо, тому що в, є агресія з боку того, що ми допомагаємо, тварини, харчування заборонено і так далі. Ми вирішили не викликати цей негатив, робити це так, щоб людина про це не знала. Але от, на жаль, напевно, все ж таки мені треба було публічно туди приїздити, щоб вона розуміла, що ці люди під нашою якоюсь опікою, принаймні вони в полі нашого зору. Можливо, це була моя помилка, що я не робила так, як це я собі планувала. Але я послухала цих людей, які боялися її направду і до цього часу бояться.
Ми навідались до керівниці пансіонату Марії Фурман. На камеру з нами жінка відмовилась спілкуватись, втім надала листи, в яких нібито мешканці пансіонату звертались за допомогою, адже, мовляв, собаки приносили їм шкоду. Свою причетність до вбивства собак жінка навідріз заперечила. Втім, і пояснити, як на території пансіонату могла з'явитись отрута, не змогла. Відомо, що після суспільного резонансу, окрім правоохоронців, цією справою зайнявся і голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Про це він заявив у своєму телеграм-каналі. А уже тридцятого січня на сайті Рівненської обласної ради з'явилось розпорядження про виведення зі складу комісії Марії Фурман. Це означає, що відтепер працювати у Тучинському геріатричному пансіонаті вона не буде. Пенсіонери ж сподіваються, що правоохоронці знайдуть винного у смерті їхніх улюбленців і він буде справедливо покараний. Ірина Жуковська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.